Господи, це ж мрія мого дитинства. Зверху тече водичка. І вона тече, тече, тече. Оце всюди тече, тече, тече. Тут, правда, вже калюжі. О, вау! Вона собі тече, тече, тече. Ого! Оце так. Тут можна з пісочка і плотини всякі робити. І вона собі тече, тече, тече через весь playground. О, це круто. Це нереально круто. Аж туди. І десь втікає в води. Вау. Цікаво, як робиться ця штука. Судячи з усього, тут треба трошки постаратись. Та. Ой, вода хлюпає зверху. Окей. Воно тече трохи туди і має текти трохи сюди. І що тут? Недостатньо водички чи що? А, отако. Ура! Потекла, потекла, потекла. Клас. Обалдеть.
Hello, I'm going to you.
Ага.